Вітаю! Сьогодні поговоримо про тварин, які вміють дуже влучно стріляти. Проте йдеться, звісно ж, не про зброю, а про їхню здатність до самозахисту та вміння полювати. Хто ж ці тварини, ми дізнаємося просто зараз у нашій добірці топ десять тварин-снайперів. Десяте місце. Верблюд. Верблюди плюються у всіх родичів, людей, а іноді навіть у хижаків. Вважається, що вони поводяться так у агресивному стані. Так що краще верблюдів не нервувати, бо може добряче прилетіти. І не тільки через те, що ви їх дразнитимете, а й навіть через те, що виявлятимете надмірну цікавість. Дев'яте місце. Слон. Слон єдиний у нашому списку, хто не захищається і не полює за допомогою пострілів. Стріляє він водою. І все для того, щоб освіжитися у спеку, або ж зробити цю послугу іншим. Слони обожнюють купатися. Вони занурюються у воду з головою або ж просто обливаються нею з хобота, відчуваючи при цьому неймовірне задоволення. Восьме місце. Кит. Як і всі китоподібні, синій кит випускає так званий фонтан. Видихає повітря з легень разом з крапельками води та слизу. Висота фонтану дуже залежить від температури повітря і поведінки тварини. Звичайні фонтани становлять від шести до десяти метрів. І виглядає це приголомшливо. Сьоме місце. Лама. Лама – це такий собі безгорбий родич верблюда, тому плюється теж добряче. Особливо, коли хоче відігнати від себе ворога. Коли лама плюється, вона показує свою готовність до атаки і попереджає про свою силу та силу свого тіла. Завдяки цій поведінці лама може відлякати чи залякати свого противника. Шосте місце. Скунс.
Скунс – хороший кандидат на посаду снайпера. Тільки от стріляє він далеко не ротом. Скунси захищаються від ворогів, направляючи в них струмінь секрету з огидним запахом. Ця їдка рідина, потрапивши в очі, викликає тимчасове засліплення переслідувача. Поки ворог не здатен діяти, скунс встигає сховатися. П'яте місце. Жук-бомбардир. Ще один яскравий приклад снайпера. У разі небезпеки жук-бомбардир викидає зі свого черева у бік ворога струмінь окропу з отруйної рідини. Він тріщить і миттєво перетворюється на хмаринку. Лише уявіть, з живої істоти виривається струмінь токсичної рідини температурою сто градусів. Четверте місце. Хамелеон. Ця маленька рептилія є високоточним снайпером. Язик хамелеона розганяється до ста кілометрів на годину за соту частку секунди. Ну, ви зрозуміли, у здобичі просто немає шансів втекти. Ба більше, хамелеони мають надзвичайно густу слину, у чотириста разів густішу за нашу людську, що дає їм змогу втримати свою здобич. Третє місце. Павук-плювач. Павуки цього сімейства ловлять здобич, випорскуючи на неї рідину, що складається з рідкої павутини та отрути. Рідка павутина швидко застигає, знерухомлюючи жертву. Можна спостерігати у павуків звичку хитатися з боку на бік. Вони роблять це для того, щоб їх плювок при попаданні покрив здобич повністю. Зазвичай ці павуки попадають точно в ціль, адже мають шість очей. Друге місце. Риба-бризгун. Риба-бризгун має дивовижну здатність полювати за комахами. Вона в прямому сенсі збиває їх з надводних рослин або безпосередньо в повітрі. І робить вона це за допомогою струменя води, що вибризгується з рота. Побачивши здобич, рибка підпливає до самої поверхні води, висовує свій рот на поверхню та влучним плювком збиває комашку у воду. Саме ця техніка допомагає рибі вести прицільну стрільбу на відстані до двох метрів. Перше місце. Плююча кобра.
Відчуваючи небезпеку, кобра здатна вистрілювати отрутою з маленького отвору в іклах в очі противнику та засліплювати його. При зустрічі з ворогом кобра намагається втекти, але якщо їй це не вдається, розгортає свій величезний капюшон і готується до оборони. Змія завжди знаходиться в бойовій готовності і посилено обороняється, викидаючи отруту у ворога на відстані трьох метрів. А яких тварин-снайперів знаєте ви? Напишіть про це у коментарях, не забудьте поставити лайк та підписатися. Бувайте!